На виставці в монастирі отців-францисканців були представлені роботи 12 художників зі Львівщини, Івано-Франківщини та Тернопільщини. Більшість із них не вперше беруть участь у пленері.
Пленер називається «Сакрум», божественне. На наше переконання, Бог – це любов, а любов – це робити добро і його робити так, аби той, кому ти зробив добро, хотів його також робити. Ну, у нас така мета, і мені здається, нам вдається її досягнути.
І сьогодні вже четвертий рік ми бачимо, як мистецтво вже прижилося у цьому центрі миру і поєднання.
Вже вдруге до творчої праці на природі долучилися вихованці Галицької малої академії народних ремесел. Не стало на заваді навіть те, що початок пленеру співпав із закінченням навчального року.
Ми все-таки взяли участь, діти приїжджали з усього району, не тільки більшівцівські діти, і малювали околиці разом з художниками, які приїхали до Більшівців.
Роботи юних митців теж представлені на виставці. Їхні автори з приємністю згадують творчий процес і природне середовище, яке вони відтворювали на картинах.
Ну, мені сподобались ці роботи того, бо там були насичені кольори, такий збіг обставин. Ну, мені сподобалось просто то місце.
Цього разу я малював озеро, кругом нього кущі, і верба, і два будинки.
Їхні імениті колеги, відомі художники, а також меценати отримали подяки від організаторів пленеру під час офіційної церемонії відкриття виставки. А судячи з кількості людей, які прийшли на захід, роботи митців таки привернули увагу громадськості і вже незабаром ними милуватимуться і за межами Більшівців.
Виставка тут в монастирі буде впродовж місяця, може півтора, а після того помандрує до Львова. Місяць у Львові буде, і на День Незалежності виставка буде проходити в Музеї мистецтв в місті Івано-Франківську.